Перший місяць весни пролетів, і в останній день, 31 березня, у народі колись вшановували Кирила, про якого говорили, що його Явдоха обдурила, запросила в гості, а сама гріє кості. Малося на увазі, що в Кирилів день ще бувають морози. Це підтверджує і інше прислів'я: минув Олексій, а Кирило каже, ще не сій. Офіційне відкриття Ейфелевої вежі відбулося у 1889 році. Олександр Густав Ейфель підняв французький триколор на маківці вежі. Перший автомобіль «Мерседес» було створено у 1901 році. Історія цієї марки складається з історії двох відомих автомобільних марок «Мерседес» і «Бенц». Обидві компанії цілком успішно розвивалися самостійно, але у 1926 році злилися в один новий концерн «Daimler-Benz». У 1917 році у Києві відкрито першу українську гімназію. У складі Російської імперії всеукраїнська культура і освіта перебувала під забороною. Не було в Україні українських шкіл. На початку 1917 року Київська міська управа розглянула питання про запровадження в школах міста української мови та схвально поставилася до ініціативи київської інтелігенції відкрити першу українську школу. Вже незабаром гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка прийняла своїх перших учнів. Радянський Союз звернувся до НАТО з ініціативою прийняти його в члени організації. Це було у 1954 році. Північноатлантичний альянс через деякий час відкинув цю пропозицію. 1596 року народився французький філософ, фізик та математик Рене Декарт. У математиці Декарт запровадив декартову систему координат, дав поняття змінної величини і функції, ввів багато алгебраїчних понять. У фізиці він сформулював закон збереження кількості руху та запровадив поняття імпульсу сили. У 1685 році народився видатний німецький композитор, органіст і скрипаль Йоганн Себастьян Бах. Він був представником стилю бароко, одним із творців світової музичної класики. Його роботи давали натхнення кожному композитору європейської традиції від Моцарта до Шейберга. Він узагальнив досягнення музичного мистецтва перехідного періоду від бароко до класицизму, а в майстерності поліфонії і контрапункту не мав собі рівних серед сучасників. 1732 року народився Франц Йозеф Гайдн, австрійський композитор. Він був одним із основоположників таких музичних жанрів, як симфонія і струнний квартет. Творчість Гайдна охоплює широкий спектр жанрів. У Німеччині і Австрії Гайдн став відомим завдяки своїм ораторіям «Створення світу» і «Пори року».
1926 року народився Джон Фаулз, англійський романіст, письменник, есеїст, один із найвідоміших письменників-постмодерністів, колекціонер. Перший надрукований роман Фаулза відразу приніс письменнику славу і став візитною карткою його творчості загалом. Не забудьте сьогодні привітати Наталію, Данила та Дмитра.